Вибори під час війни або ж після завершення бойових дій зараз переходять зі сфери табу у площину підготовки. У Верховній Раді запрацювала робоча група з підготовки законодавства для проведення виборів. До неї увійшли шістдесят два представники парламенту, Це Ве Ка, військові судді, також громадський сектор. Ну а сам процес розглядається як відповіді на внутрішні і зовнішні запити до демократичної легітимності влади. Чи можливо забезпечити чесні, безпечні вибори, коли війна ще не завершена? І ось цей процес, який відбувається зараз, він покликаний зробити що? Підготувати нас до якого формату виборів? Про це поговоримо далі. Все розповість і розтлумачить Андрій Магера, юрист, експерт Центру політико-правових реформ. Пане Андрію, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з того, чим займається ця робоча група. Напередодні відбулося перше засідання цієї робочої групи. І найголовніше, поясніть, ось те, чи, те, значить, над чим зараз працює ця робоча група. Це підготовка, щоб поставити остаточну таку крапку, до виборів в умовах воєнного часу, чи вони займаються підготовкою законодавства до виборів після припинення бойових дій?
Власне, якщо розглядати саму робочу групу і дивитися саме розпорядження Голови Верховної Ради, на основі якого було створено цю робочу групу, то метою її є напрацювання комплексних пропозицій, комплексного законопроекту щодо проведення виборів. А ось саме яких виборів, чи це післявоєнних виборів, чи це виборів під час особливого періоду, як зазначено в цьому розпорядженні, це питання, воно на сьогоднішній день не є закритим. І я би сказав таким чином, що на першому установчому засіданні цієї робочої групи майже всі члени цієї робочої групи, які взяли участь у обговоренні, відзначили, що мова може йти лише винятково про післявоєнні вибори. Під час війни такі вибори проводити взагалі не є можливо. Оце думка членів цієї робочої групи. І це було лише установче засідання, поки що конкретних документів, конкретних проєктів ніхто нічого не обговорював.
Так, тут буквально напередодні була і реакція президента, черговий коментар щодо обговорення можливих повоєнних виборів та референдуму. Давайте почуємо.
Є деякі питання, на мій погляд особистий, на які може дати відповідь тільки народ України. Хоча інструменти є і у парламенту, безумовно. <clears throat> Але мені здається, на мій погляд, це справедливо, що долю України вирішує народ України. І це правильно.
Пане Андрію, знову ж таки, і від президента Зеленського ми неодноразово чули, що вибори можливі лишень за умов безпеки. Тут паралельно, окрім виборів, ще й постає тема референдуму. Ось ця робоча група, вона займається виключно, про яку ми зараз з вами згадуємо, підготовкою законодавчого тла для проведення повоєнних виборів, чи і заразом паралельно і референдуму. Що відомо про це?
Не виключено, що будуть обговорюватися питання і референдуму в тому числі, тільки єдине, що варто на цьому наголосити, чи є тут предмет для всеукраїнського референдуму, адже одного бажання президента України мало, для цього мають бути повноваження, виписані в Конституції України. Зокрема, якщо ми говоримо про Верховну Раду України і президента України, бо президент України призначає всеукраїнський референдум лише з одного єдиного питання. Це в тому випадку, коли би парламент ухвалив е, закон про зміни до першого, третього або тринадцятого розділу Конституції України. І в такому випадку цей закон має йти на всеукраїнський референдум, власне, на основі указу президента. Або другий випадок, коли Верховна Рада України має право призначати всеукраїнський референдум. Це теж лише з одного єдиного питання. Воно стосується питання зміни території України. Але зміни території України не в буквальному сенсі цього слова, в будь-який спосіб, в будь-якому вигляді, а лише на збільшення території України, бо е, нам варто проаналізувати другу, сто п'ятдесят сьому статтю Конституції, щоб дійти такого висновку. І в мене тоді виникає питання, а до нас що, Молдова і Словаччина приєднуються? Очевидно, що ні. Тому будь-якого предмету для всеукраїнського референдуму немає, і вищі, вищим інститутам влади в Україні, зокрема президенту і Верховній Раді, нема чого ховатися за спиною українського народу, адже у них є достатньо повноважень, аби укладати будь-який міжнародний договір відповідно до Конституції України. Зокрема, президент має повноваження щодо укладення міжнародних договорів, а Верховна Рада України має безпосередні конституційні повноваження щодо надання згоди на обов'язковість міжнародних договорів. І тут ще один важливий момент. Не будь-який чинний міжнародний договір України є частиною національного законодавства України, а лише той, згоду на обов'язковість яких, якого надано Верховною Радою, українським парламентом. Тому з будь-якої точки зору проводити будь-який, чи організовувати, чи навіть думати про проведення будь-якого всеукраїнського референдуму не доводиться через те, що для цього немає конституційних підстав. А якщо хтось хоче порадитися з українським народом, ну, очевидно, варто було порадитися, коли виводилися українські підрозділи в Донецькій області. Ніхто ж не хотів радитися з українським народом, а тут виникло бажання порадитися. Тому, е, наголошую, це ключовий момент. Референдум може відбуватися винятково на основі Конституції України, а не на чийомусь бажанні.
Чи не вважаєте ви, пане Андрію, що ймовірне проведення референдуму – це проба, це радше спроба перекласти відповідальність за надскладні політичні рішення, які можуть постати для України?
Повністю з вами погоджуюся, це дійсно так і є, тому що тут є велике бажання Верховної Ради і президента України перекласти свою відповідальність за шість з половиною років повноважень, які вони мають і отримали відповідно до за результатами виборів дев'ятнадцятого року на український народ. Це точно не той шлях, яким би вони мали йти, тому що їх не для того обирали, щоб вони ділилися з кимось відповідальністю чи перекладали на когось відповідальність. Воно так працювати не може. А тут є ще один аспект, на який мало, про який мало хто говорить і мало звертає увагу в частині референдуму. Ось уявіть, що дійсно є конституційна підстава для проведення референдуму, і він проводиться. Проте Україна, яка не є нічим особливою порівняно з європейськими країнами, на відміну, наприклад, від виборів на референдуми, обов'язково має бути обов'язкова явка виборців, учасників референдуму.
Угу.
Більше п'ятдесят відсотків від тих, які включені до списку виборців. А уявіть, якщо на референдумі не приходить понад п'ятдесят відсотків учасників цього референдуму, що в такому разі буде? В такому разі референдум вважається таким, що не відбувся. Тоді виникає питання, а навіщо він проводився? І ще уявіть ситуацію, він не відбувся, але в певних областях результати одні, а в інших областях результати інші. Ми можемо отримати країну, яку розривають внутрішні суперечності, чого точно не варто робити під час широкомасштабних бойових дій.
Так, пане Андрію, щоб ще чітко зафіксувати, ось ця робоча група, про яку ми з вами згадували на початку нашого етеру, вона працює над тим, щоб забезпечити волевиявлення на виборах президента, чи там комплексна робота йде, і підготовка до парламентських виборів і до місцевих, чи ми говоримо тільки про президентські?
В ідеалі йдеться про всі виборчі процеси, але зараз, я, наскільки я розумію, в політикумі існує, в українському політикумі існує консенсус відносно того, що президентські вибори – це будуть перші вибори, які відбудуться в Україні, принаймні у післявоєнний період, принаймні після укладення якогось договору, який дозволить і припинити дію воєнного стану, і почати підготовку вже до виборчого процесу як такого. Тому все ж таки йдеться в першу чергу про президентські вибори.
Щодо потенційних термінів проведення, пан Арахамія, голова фракції «Слуги народу», сказав наступне. Частиною потенційного мирного плану є дев'яносто днів, тридцять днів на те, щоб створити всю підготовчу роботу і законодавчу базу, шістдесят днів на проведення певних виборчих процедур. Наскільки доречні такі часові проміжки, чи встигнемо?
Цілком очевидно, що такі часові проміжки є зовсім недоречними. Чому? Тому що на, лише на одну підготовку для того, щоб провести вибори, і це була спільна позиція, до речі, усіх парламентських фракцій в рамках діалогу Жана Моне, це точно озвучені були цифри, йдеться про шість місяців підготовки. Про шість місяців говорили і експерти з виборчого права. Але разом з тим я розумію і те, що запит українського суспільства на проведення післявоєнних виборів може бути колосальним, і ніхто не буде чекати шість місяців. І якщо тоді буде хоча б два-три місяці на підготовку, це буде чудово. Тепер щодо самого проведення виборів. Ну, очевидно, пан Арахамія мав би краще знати, що президентські вибори за Конституцією – це дев'яносто днів до дня голосування, парламентські – шістдесят днів, місцеві – п'ятдесят днів. Тому тут думати про якісь цифри, брати їх зі стелі точно не варто, тому що ці цифри, зокрема відносно президентських і парламентських виборів, вони є безпосередньо записані у Конституції.
Так. Голова Це Ве Ка Олег Діденко окреслив ключові виклики і проблеми, які є: безпека, руйнування дільниць, міграція виборців, реєстр та ризики іноземного втручання. Пане Андрію, чи погоджуєтеся з цими викликами, який із них є ключовий, ну і, можливо, додасте ще і в умовах цих викликів проведення виборів, що може з негативного принести для України?
Я тут не буду оригінальним, коли скажу, що найбільшим викликом це безпека є. Причому безпека не лише активна, щоб на голову нічого не падало, умовно кажучи, ракети, безпілотники і тому подібне, але й пасивна безпека, щоб на розмінованих територіях не було проблем. Я так дуже м'яко скажу.
Угу.
Тобто, номер один – це безпека. Далі це, звісно, законодавство в частині реєстру виборців, це інфраструктура, це і іноземне, можливе іноземне втручання, і причому не тільки з боку Російської Федерації, з боку інших дикуватих режимів світу, таких як Комуністичний Китай, Корейська Народно-Демократична Республіка, Білорусь, Іран і будь-яка така тоталітарна держава, яка може мати якийсь інтерес на українських виборах. Тому всі ці проблеми, безумовно, є актуальними, але, знову ж таки, ключова – це безпека.
Там, пане Андрію, в нашому етері напередодні була Ольга Айвазовська, представниця громадянської мережі «Опора». Вона наголошувала на тому, що провести вибори за неоновленого, за неоновленого реєстру виборців без дотримання Конституції практично неможливо. Давайте пані Ольгу послухаємо і хотілося почути вашу реакцію на її слова.
Ми бачимо велику кількість ризиків, які можуть виникати, якщо, умовно, не буде основою роботи цієї групи Конституція України, і тому потрібно залучати фахівців-конституціоналістів або представників Конституційного суду. Друга вагома рекомендація і частина нашого профільного професійного інтересу – це аудит Державного реєстру виборців, тому що без якісного реєстру, релевантного щодо фактичної міграції, міграції громадян, ми, на жаль, не будемо мати ані високої явки, ані взагалі можливості участі повноцінної в виборах.
Та, пане Андрію, поясніть і розтлумачте, що ж маємо на сьогодні з реєстром виборців. І дійсно, ми маємо внутрішньо переміщених осіб, ми маємо мільйони людей за кордоном, а це певною мірою виклик. Що з реєстром, робота над ним, над оновленням розпочалась, ну і які все-таки тут є перестороги?
Що стосується Державного реєстру виборців, то відбувається щомісячне оновлення його даних, але разом з тим ми повинні розуміти, що дійсно є мільйони осіб, які є внутрішньо переміщеними особами в Україні, є мільйони осіб, які є біженцями за кордоном, і ці цифри називають просто величезні цифри. Це шість-сім мільйонів громадян за кордоном, нехай з них там виборців на один мільйон менше, але це все одно величезна цифра. І е, якщо говорити про внутрішньо переміщені особи, ну, частина з них, наприклад, е, мають виборчу адресу, в них залишилася виборча адреса, умовно кажучи, Мелітопольська, там, Сєвєродонецька, але вони можуть проживати десь в Ужгороді, в Києві, в Полтаві, в інших містах України, неважливо де. І для того, аби український державний реєстр виборців їх побачив, цим людям потрібно подати заяву на зміну виборчої адреси. А вони дуже часто не подають таку заяву в силу різних причин. Ми знаємо навіть, в силу яких причин не подають. І тому і це дійсно є серйозним викликом для України. Те саме йдеться про біженців за кордоном. Так, фактично лише десята частина, це в кращому разі з них, перебуває на консульському обліку. Це означає, що вони точно тоді будуть у е, первинних списках виборців е, на піс-, перших післявоєнних виборів, е, виборах. Тому е, тут дійсно величезна є проблема і, е, очевидно, треба буде ухвалювати зміни до закону і надавати є, е, органам влади якісь додаткові повноваження, щоб вони могли е, ну, якимось чином стимулювати цих виборців, щоб ті виборці самі зверталися, займалися активною реєстрацією, самі зверталися, не чекали, поки хтось за ними буде бігати і, і впрошувати їх про це.
І я підтримую позицію, що треба залучати конституціоналістів, науковців-конституціоналістів. У нас є дійсно наукові інститути, Інститут держави і права Національної академії наук, Київський університет Шевченка, Львівський університет Франка. У нас достатньо науковців, які можуть допомогти цій робочій групі. Проте я би не погодився з тим, що Конституційний суд може тут надавати якісь консультації. Вони цього не будуть робити.
Угу.
Чому? Тому що у разі потенційного звернення до Конституційного суду з поданням вони будуть мати конфлікт інтересів. Колишні судді Конституційного суду, так, безумовно, можуть висловити свою позицію. Чинні судді цього робити не будуть.
Угу.
Ми повинні це розуміти.
Віце-спікер пан Корнієнко, ну і заразом голова цієї групи, наголосив, що наступне засідання може відбутися вже в наступному році, шостого або восьмого січня, і серед іншого мають напрацювати єдиний законопроєкт для проведення виборів. Пане Андрію, у нас близько тридцяти секунд. На вашу думку, чи буде це зроблено належним чином? Ну і все-таки на яких напрямах варто було б сконцентруватися народним депутатам і не тільки, але загалом представникам цієї робочої групи для подальшої роботи?
Я сумніваюся, що до шостого-восьмого січня робоча група зможе напрацювати цей законопроект, але принаймні до шостого-восьмого січня, можливо, будуть вже у всіх бачення того, які мають бути ключові положення цього законопроекту. Ну, будуть якісь вже скелет цього документа, будемо вже тоді предметно говорити.
Так. Пане Андрію, дуже дякую, що знайшли час і можливість сьогодні бути з нами. Спасибі за ваші думки і фахову аналітику. Андрій Магера був щойно на зв'язку, юрист, експерт Центру політико-правових реформ. На все добре і до зустрічі.